Отже, перший крок до створення онлайнового середовища на сайті Weebly.Com – це, звичайно, реєстрація. За адресою дабл ю дабл ю дабл ю крапка weebly крапка ком відкривається ось така сторіночка, на котрій необхідно вказати своє ім'я, Оксана Пасічник, електронна адреса ДистОсвіта на gmail крапка ком та пароль. Після цього можна перейти до створення безкоштовного аккаунта. Отже, далі нам запропоновано створити веб-сайт одного з трьох типів – сайт, блог чи магазин. Найзагальнішим серед них є сайт, тож створимо саме його. А надалі до нього можна буде підключити і блог, і функції електронної комерції. Отже, вибираємо сайт. Наступний етап – це обирання дизайну і теми оформлення сайту. Пропонується достатньо великий вибір різних оформлень, котрі можуть виконуватись у різних кольорових рішеннях. Можна обрати, в принципі, будь-який, а потім змінити його при потребі згодом. Отже, далі нам пропонується обрати або вказати домен, котрий буде використовуватись для нашого сайту. Саме за доменним іменем або за адресою ми зможемо знаходити наш сайт в інтернеті. Можна використати безкоштовний варіант адреси, котрий в кінці містить Weebly.Com, наприклад, дисткурс. Бачимо, що поки що адреса є доступною, тому ми можемо нею скористатися. Можемо зареєструвати новий домен, це буде платна послуга, або якщо у вас вже є домен, ви можете підключити його в третьому варіанті у цьому віконечку. Отже, адреса є доступна, і я продовжую створення сайту. Отже, для початку дослідимо, що саме було створено у вигляді заготовки. Це головна сторінка сайту з областю заголовка, опису сайту та стандартної кнопки. За допомогою меню можна переглянути інші сторінки, котрі було створено автоматично. Це сторіночка про нас, яка має трошечки інший вигляд, ніж головна сторінка сайту, та сторіночка, котра називається «Контактна інформація». За допомогою пункту меню, котрий називається «Сторінки», можна працювати зі сторінками сайту, тобто перейменовувати, додавати, видаляти, змінювати тип і таке інше. А саме цим ми зараз і займемося. Перше, що ми зробимо, це перейменуємо сторіночки на головна замість домашня. Отже, головна. При цьому ми можемо вибирати тип сторінки. В даному випадку ця сторінка називається лендінг, або, іншими словами, в перекладі це головна сторінка сайту. Можна вибрати високий заголовок, короткий заголовок, без заголовка, так звана сплеш-сторінка для привернення уваги, чи сторінка із заголовним текстом. Ну, в принципі, для головної сторінки нехай залишається лендінг. Можна повернутися до редагування цієї сторіночки. Аналогічні дії виконати з сторінкою «Про нас». Замість цієї стандартної назви я використаю навчальні матеріали.
Залишаю для неї тип сторінки Short Header, короткий, коротке зображення на горі сторінки, мене це влаштовує. І останнє, що я зміню, це сторіночка, котра стандартно називається «Контактна інформація». Я назву її «Контакти вчителя». Після того, як заповнили назву сторіночки, ми можемо змінити її тип. В принципі, може залишатися той, котрий є, Short Header. Завершуємо редагування цієї сторіночки і знову переходимо до головної для того, щоб, власне кажучи, наповнити її вмістом. Переходжу на закладочку, котра називається «Создать». Вона відповідає, власне кажучи, за додавання елементів на сторіночку та зміну стандартних заголовків. Клацаю для того, щоб змінити заголовок сторінки, і назву її «Онлайнове середовище вчителя». Клацаю для того, щоб дати назву, е, опис до е, цієї сторіночки, і клацаю на кнопочці. Коли я клацнула на кнопці, з'являється можливість зміни тексту, при клацанні на котрий будуть відбуватися якісь дії. Клацаю на кнопку текста, і замість стандартного напису кнопка текста оберемо навчальні матеріали. Саме такий напис буде на нашій кнопочці. І, власне кажучи, при клацанні на ній має відбуватися якась дія. В нашому випадку я би хотіла, щоб відкривалася стандартна сторінка мого сайту, котра називається «Навчальні матеріали». Клацаю «Зберегти» і, власне кажучи, після того, як сайт буде опубліковано, клацання на цій кнопці переведе нас до наступної сторіночки сайту. Область нижче призначена для наповнення змістом. Я можу перетягувати на неї різні об'єкти з лівої панелі інструментів. Зокрема, ті інструменти, котрі нам будуть потрібні зараз, це є заголовки, це є текст, а також зображення, точніше, заготовка зображення, котру можна буде заповнити якимись файлами у себе з комп'ютера чи з інтернету. При перетягуванні можна спостерігати, яким чином формується макет нашого сайту і наповнювати його елементами за потреби. Крім того, сьогодні ми скористаємося об'єктами, котрі формують структуру, тобто розділювачі різних типів та кнопочки, та мультимедійні матеріали, котрі ми додамо на іншій сторіночці. Отже, в заголовку я запишу, виділяючи стандартний текст, видаляю його і запишу «Вітаю на дистанційному курсі». У текст сторіночки я вставлю заздалегідь скопійований текст, котрий ми можемо змінювати та форматувати. Власне кажучи, панель інструментів, котра відповідає за форматування, з'являється щоразу, як ми виділяємо текстову рамочку на сторінці. Наприклад, частину текста можна зробити жирним написанням, курсивним, підкресленим, змінити розмір, опрацювати колір даного тексту за бажанням. А цей фрагмент тексту, наприклад, я хочу зробити гіперпосиланням.
Для цього використовую відповідний інструмент і вказую, за якою адресою необхідно перейти при клацанні на даний фрагмент тексту. Можна перейти за однією із стандартних сторінок, чи якісь, до, до якогось іншого файлу, чи за адресою електронної скриньки. Клацаю «Сохраніть», і, відповідно, мій текст уже набув заданого форматування. Залишається додати зображення до цієї сторіночки, клацаю на Upload Image, завантажую фотографію зі свого комп'ютера, у мене підготовлена у папочці відповідна картинка. Обираю котру, клацаю «Відкрити», і вона з'являється у мене на сторіночці. Далі ми продовжимо редагування сторіночки, котра називається «Навчальні матеріали». Обираю її із головного меню нашого сайту і розміщу на ній заголовок, котрий буде називатися «Урок один». Саме таким чином ми можемо створювати структуру нашої навчальної теми. І, скажімо, до цього уроку я би хотіла додати посилання на відеоролик. Мультимедійні матеріали знаходяться ось тут трошки нижче. Я обираю інструмент, який відповідає за вставку об'єкта з YouTube, і вказую, єдине, що мені необхідно вказати, це адресу з роликом, який я хотіла б додати на сторінку. Вставляю адресу, і, відповідно, сторіночка одразу оновлюється. Зверніть увагу, відео одразу вбудовується і відображається на сторінці. Тобто не потрібно переходити на якийсь інший сайт для його перегляду. Можна налаштувати його деякі властивості, зокрема, це його розташування на сторінці, та можна встановити розмір цього відеоролика, скажімо, середній розмір буде достатній для моєї сторіночки. Наступний елемент, який би я хотіла додати до цієї сторінки, це файлик з моєю презентацією, презентацією вчителя. Обираю відповідний інструмент з переліку мультимедійних матеріалів і, відповідно, до вказівок клацаю тут, щоб завантажити файлик, і завантажую файлик зі свого комп'ютера. У моєму випадку це презентація до уроку один, клацаю «Відкрити» і відбувається завантаження файлика. Можна зауважити, що відбувається перевірка на віруси, що достатньо зручно, і кожен учень може завантажити цей файлик собі на комп'ютер. І останній об'єкт, котрий я зараз покажу, як додавати до своєї сторіночки, це так званий вбудований код. Перетягую цей інструмент на свою сторіночку і, власне кажучи, сюди можна додати вбудування певного коду з іншого сайту. Наприклад, сайт learning labs dot org, на якому створюються інтерактивні вправи, дозволяє вбудувати їх у інші середовища. Власне кажучи, я обираю той код, котрий пропонується на сайті, копіюю його і, повертаючись до своєї сторіночки, редагуючи свій ейч ті ем ель-код, вставляю отримане значення.
Ось так виглядає вставлена вправа, і її можна виконати безпосередньо із онлайнового середовища вчителя, без потреби переходити на сайт, наприклад, Learning Apps. Таким чином, вчитель може створити власну підбірку ресурсів, посилань, вправ, роликів чи інших матеріалів, котрі стосуються уроку, і надати учням доступ до цих матеріалів з однієї адреси, не розпорошуючи їх за різними посиланнями. Єдиний стиль для різних тем та різних уроків сприяє легшому сприйняттю цього матеріалу і зручнішому доступу, до якого учні звикають буквально вже за кілька разів систематичного використання у класі. Варто зазначити, що поки що наш сайт недоступний в мережі інтернет, бо ми працюємо в режимі його наповнення змістом та редагування. Якщо ми вважаємо, що готові публікувати результати роботи, клацаємо кнопочку «Опублікувати», після чого ми підтверджуємо обраний домен для функціонування нашого сайту і відбувається публікація. Дане оголошення означає, що поки що такі пошукові системи, як Google та інші, не можуть знайти наш сайт. Це пов'язано із тим, що ми його тільки створили, але, власне кажучи, для вчительського сайту необхідно знати лише те, що ми, клацнувши за цією адресою, можемо переглянути наш сайт у мережі інтернет.